Створимо програму керування роботом. Рухаємося в бібліотеку спрайтів. Давайте пошукаємо в бібліотеці спрайтів робота для того, щоб створити для нашого робота програмку. Ось у нас є такий прикольний робот. Трошки зменшимо його. Десь приблизно розміром 60 зробимо. Ось він. Значить, для робота ми пропишемо таку програмку, щоб він рухався вліво, вправо, вгору, вниз і міг вести якийсь діалог. Яку ж групу команд нам потрібно використати для того, щоб прописати для робота команди? Ну, по-перше, алгоритм завжди у нас починається з чогось. Нам потрібно обрати. Початок алгоритму. Коли натиснуто клавішу, і там, де у нас написано пропуск, ми обираємо стрілечка праворуч, ще одну команду таку обираємо. Коли натиснуто клавішу пропуск, ми обираємо стрілечку ліворуч, да? mm -hmm. коли у нас натиснуто Клавішу, ще одну робимо заготовочку. Тут ми обираємо клавішу вгору. І ще одну робимо заготовочку, і тут обираємо клавішу вниз. Отже, ми зробили заготовочку для того, щоб прописати команди для нашого робота. Щоб він рухався праворуч, ліворуч, вгору вниз. Далі, для того, щоб робот рухався, звертаємося до групи команд руху. Обираємо команду стиль, не обертати, ставимо поки що ставимо до першого алгоритму. Далі обираємо в групі команди рух, повернути. В напрямку 90 градусів. І обираємо в групі команди рух, команду переміститися 5 кроків. значить Нам цю команду треба продублювати. Давайте відставимо поки що. Дублюємо один раз. Дублюємо праву клавишу натискаємо другий раз. Нам треба ще один раз продублювати ці команди. Дублюємо ще один раз і виставляємо ось так. Тобто у нас для чотирьох алгоритмів, в принципі, ми прописали однакові команди, щоб він рухався, він рухався вгору. Потрібно виправити. Якщо тут він повернувся в напрямку 90 градусів, то тут нам потрібно, коли стрілочка ліворуч, щоб він рухався мінус 90. Далі, якщо тут у нас була команда стрілка вгору 0 градусів, то коли стрілка вниз, нам потрібно виконати 180, ось. Ми зробили уточнення і виправлення для того, щоб відбувався правильно рух вгору, ліворуч, вниз, і у нас рухається. Далі нам потрібно продумати: натискаємо групу події, клавіша, пропуск для нього команди так, щоб він міг ще щось говорити. Для цього ми використовуємо датчики. І маємо, звичайне, питання, як вас звати. Да? Далі, вам потрібно використати групу команд змінна. Змінна. І нам вибрати команду надати моя змінна». Значення ми вставимо з групи датчики. У нас є така чудова команда. Відповідь. Ось вона. Відповідь. А внизу ми шукаємо команду вигляд говорити. А говорити значить, нам потрібно оператор. І нам потрібно вибрати оператори, з'єднати. Ось ці команди з'єднати. Далі нам потрібно вставити. Відповідь гарне ім'я. Далі нам потрібно повернутися в змінні і взяти команда Моя змінна. Да, ми задали відповідь. І можна використовувати, коли натиснуто клавішу пропуск, нас питають, як вас звати. Я пишу Марина. Гарне ім'я Марина. Ну що, спробуємо виконати наш. Петро. Гарне ім'я Петро. Ось таким чином ми створили проєкт для нашого робота.